Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, сумували за рішафлами в NAVI? Не знаєте, які будуть найближчі турніри, де будуть виступати обидва їх ростери? Сумували за апдейтами в Доті? Тоді це відео для вас, адже це випуск Dota 2 новин. І сьогодні про це все і не тільки ви дізнаєтесь, звісно ж, у цьому відео. Тому закликаю вас, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись, що ж там взагалі відбувалося в цій Доті 2. І перша новина, котра стала навіть трошки неочікуваною, це те, що в Navi Junior відбулися зміни. Менеджмент Navi, якщо ви дивитесь трансляції по Доті або щось таке, ви кліпніть два рази в коментарях під цим відео, щоб я це розумів. Адже пам'ятаєте, коли ми дивилися ігри Navi Junior, я казав, що загалом їм не вистачає капітана, лідера досвідченого, і з тим ростером, котрий в них був, вони навряд чи вже спрогресують, адже пройшло багато часу. І що вони зробили? Правильно, поміняли Дейза на Зайця, котрий буде, скоріш за все, капітаном всередині колективу. І виступати вони будуть через 3 дні на турнірі в Монголії. Загалом тут можна довго дискутувати щодо того, чи вірно джуніори зробили. Я впевнений, що в цілому вони зробили вірно. Хоч і до Дейза, як на мене, немає ніяких претензій щодо його гри, він дійсно непогано грав, у нього були свої сигнатурні герої, на котрих вони перемагали в команді, але цього недостатньо як колективу, щоб досягти більших результатів. EPL, котрі джуніори перемагають вже відносно стабільно і проходив топ-3 CCT, це, звісно, чудово, але це не топ-результати, котрих прагне, як, напевно, сама команда NAVI, навіть при тому, що це junior roster, ну і безпосередньо самі гравці в цьому складі. Якщо ви подивитесь на загальний концепт команд в Доті, то це мікс молодості і досвідчених гравців. Відповідно, в Navi Junior тільки молоді гравці, котрі ніде до цього не грали, вони вже достатньо довго цим ростером разом грають. Здається, Ніко до них доєднався в 23-му році, якщо не помиляюсь, в грудні. І, відповідно, на це вже пішло більше року, а інші 4 гравці взагалі там грають ледь не з 22-го року, з літка, чи навіть з весни. Відповідно, часу прям дуже багато вони разом провели і, мені здається, досягли стелі цього ростеру, котра була не безпосередньо на кваліфікації Інтернешнала і Ріада, де вони перемогли OG і показували дійсно хороші результати. Але далі у них або стабільно все, або спад. А це вже маркер того, що ну, треба робити якісь зміни, які б хороші відносини в команді не були, друзі друзями, але спортивні результати спортивними результатами. А це говорить нам про дві такі цікаві речі. По-перше, NAVI як організація сприймають Navi Junior ростер не як донор. Ну, вони про це вже казали давно, що вони не сприймають цей ростер як ростер, де можна забирати гравців в основний і таким чином грати в доту. Вони сприймають це як повноцінно другий колектив.
Відповідно, ну да, те, що Заяць, котрому, здається, 26 років буде грати в junior ростері, це трошечки кумедно, можливо, треба було якось по-іншому назвати вже колектив, але ладно, най буде. Тут лише все буде залежати від його мотивації, адже в основному ростері NAVI раніше, де у них був склад з Юрагі, він грав дійсно файно. Він і Юрагі, по суті, були два стабільні гравці, котрі показували найкращий перформанс загалом. Я не знаю, наскільки він був хорошим капітаном, але факт в тому, що останні турніри, на котрих він грав, саме він займався драфтами, саме він займався колингом, ну і у Бакита, це ім'я Зайця, в принципі, є весь потенціал, щоб вивести команду на хороший рівень, як на мене. Тим паче він грав з Попієм багато, топ-2 інта з ним займав, тому досвід капітанства він як мінімум міг у нього перейняти. Плюс важливо, що у нього повинен бути авторитет в команді джуніорів, адже коли ти граєш з молодими гравцями, ну якщо у тебе ніякого авторитету немає і досягнень за спиною, то який би ти не був там досвідчений капітан на tier 3 рівні, навряд чи до тебе будуть прислуховуватись молоді і гарячі гравці. Це точно не випадок Зайця, ну і я нагадую, що він грав з Пімієєм на турнірі в Китаї, де вони зайняли топ-4, вони не зберегли цей ростер, Пімієй повернувся до джуніорів, але у них синергія прям споглядалася. Вони грали файно, розуміли одне одного, а синергія четвірки офлейнера — це одне з ключових взагалі в доті. Ну і плюс Заяць достатньо багато апнув рейтинга в цей час. Подивіться, у нього вже 44-й ранг, гріндив ММР прям максимально. Це говорить точно про мотивацію, про те, що він хоче показати себе, а коли гравець у тебе на плюс моралі, на мотивації, це, ну, до хороших результатів реально може призвести, чого я джуніорам і бажаю. А де ж ми можемо їх побачити, тепер питання? Дуже рекомендую побачити їх виступи на топовому ноутбуці Lenovo Legion 7 з чіпами штучного інтелекту, що оптимізують роботу, і топовою системою охолодження Legion Cold Front. Система охолодження під час ігор NAVI вам знадобиться.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стрімі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
І тут нас очікує LAN-турнір в Монголії, на котрий запросили якраз таки ростер Navi Junior. Тут вже буде виступати Заяць, бачимо, що склад учасників наступний. Це Talon, Секрети, Mongols, непогана доволі також команда, Yakults Brothers — це китайський колектив, також доволі хороший. Aurora Gaming, вони там поміняли і Melody, і TA 2000, не знаю, якщо чесно, хто замість них буде грати. Sable Hat — це з Нарманом, це, якщо що, гравець команди Маус на позиції 4. І Anime West це, якщо чесно, я не знаю, що за колектив. Загалом це такий непоганий tier 2 LAN-турнір, на котрому можна себе показати. Що за формат і коли стартує? Стартує 10 грудня, відповідно, через 3 дні. Будуть грати navi Junior вже перший свій матч проти Секретів, якраз таки Заяць проти Попія. Будуть грати Секрети в ось цьому ростері, продовжують виступати навіть при тому, що вони провалилися на закритій кваліфікації. І перша гра о 13:00. Загалом тут формат доволі такий собі, як на мене, бо дві групи по 4 команди, best of 2 всі матчі, хоча чому б не зробити best of 3. А при цьому по одному матчу в день грається. Тобто один best of 2 в день протягом 3 днів, ну не знаю, сумнівна історія. І ось така потім single elimination сітка. Тут нормально ще за часом, тут вже о 8 ранку треба буде прокидатися, але прокинемось правильно, щоб джуніорів подивитися. А тут о 5:30 відео на ютубі подивитись. Тепер, де ж нам дивитися за основним ростером NAVI? Нагадую, що основний ростер – це ростер пакчампів. NAVI підписала все ж таки цей склад. Тут грає Бум на офлейні, Каорі на позиції 5, Шад грає на керрі, QBFY грає на 4, це саппорт Паляниці, тепер вже PuckChamp, тепер вже NAVI. І Sanctity продовжує грати на міду. Ми їх побачимо вже на tier 1 LAN турнірі на ESL One Bangkok, на котрий вони доволі впевнено пройшли, коли були складом пакчампів. Ну і після цього їх, звісно ж, підписали. Ось склад учасників цього турніру. Чотири команди, котрі запросили напряму, але, як на мене, наприклад, ті ж самі Спіріти і... Ну, Спіріти найслабше зараз виглядають. Далі Parivision, Falcons приблизно рівно, і BetStrong дійсно добре зараз грають в доту. І ось всі команди, котрі пройшли із кваліфікації. Тут система відрізняється, і вона більш адекватна, як на мене. Ігри починаються вже післязавтра. Дві групи. От група NAVI, Avulus, Boom Esports, Shopify, Falcons Spirit. Загалом доволі прохідна група, як на мене, ну тільки Falcons прям сильно виглядають. Та й то не факт, вони провалились, відносно провалились на останньому турнірі. Група Б тут в цілому я б також не сказав, що прям сильна, бо команда на кшталт M80. Гаузу, до речі, це хороший колектив. Це китайський колектив Заме і Папараці. Вони файно можуть грати. Хоча китайська дота зараз на спаді прям солідному відчувається. От, матчі перший Shopify Rebellion у NAVI о 7 ранку 9 грудня, і потім о 9:30 зразу після цього проти Спірітів. Також Best of 2 система, але сітка плей-офф вже більш адекватніша, вона Double Elimination. Починаються ігри плей-офф 12 грудня, тут 13 грудня нижня сітка, все виглядає плюс-мінус норм. Ну і тут призовий відчутно більше. Якщо на монгольському турнірі, то там призовий 100 тисяч доларів, тут 1 мільйон доларів, плюс, що важливо, тут можна заробити поінти ESL і отримати invite на турнір в Ріаді. Про нього також трошечки зараз скажу. Esports World Cup анонсували у себе, що дисципліна Dota 2 повертається і знову на турнірі в Ріаді буде Скоріш за все, найбільший призовий, ну це мої здогадки, але на кожному турнірі так, не такий великий, як під час першого турніру в Ріаді, але все рівно достатньо відчутний по доті буде. І, відповідно, у 2025 році ми побачимо ось ці дисципліни, котрі тут є. Тут Dota, код бачу. Ну, коротше, як завжди, дуже багато буде команд. Як завжди, всі будуть прагнути попасти на цей турнір, адже тут призовий відчутно більше, аніж на NT, і, відповідно, на ESL One Бангкоку тут можна заробити за хороше місце багато поінтів і кайфанути від цього, можливо, навіть прямий інвайт отримати, якщо добре виступити на цьому турнірі. Ну і наостанок хотів би проговорити про оновлення в доті. Valve продовжують випускати міні-патчі, вони трошечки пофіксили Кеза нещодавно, випускають також патчі, де вони фіксять деякі баги в доті, але, як на мене, це, ну, чесно кажучи, не прям критичні баги. Тут в основному все пов'язано з Mists of Thorns, ось цією грою, котра перед останнім кроком в Crownfall, котру я часто на стрімі на Кезі граю. На Скаймагу просто easy mode, розумієте, там легко проходити і може зробити будь-хто. Тому я на Кезі без оновлень майже. Так, хто знає, той знає. Основне, що вони виправили, так це помилку з ландшафтом зимнім, коли у тебе все темне ставало і неможливо було його юзати. Ви знаєте, що нещодавно я зіграв 20 пабліків поспіль, і мені є що сказати, що треба, як на мене, відносно швидко виправляти в доті. Перша і найбільш надокучлива історія — це, дивіться, бачите, у мене тут не зарахована гра. Що тут сталося? Тут у нас аутпік, я хотів задаблити на легіонці і спокійно вигравати цю гру. Але її задоджили. Як зараз доджаться ігри? Щоб ви розуміли, якщо там хтось грає в паті на імортальних рангах, когось не взяли в одну команду, або хтось хоче закрашити сервер, це доволі просто робиться. Ти береш, в одній команді у тебе гравець дисконектиться через консоль, в іншій команді два гравці дисконектяться також через консоль, одночасно ви це робите, і сервер вважає, що трьох гравців викинуло, значить, щось не так з сервером, і гра не зараховується. Це достатньо розповсюджена абуз історія. Ну і проблема номер два — це проблема акбайерів і смурферів. Адже дійсно багато людей почало з'являтися, котрі купили аккаунти через ось цей абуз з жетонами, з даблставками. Відповідно, ви, я думаю, бачили вже, як ботики проти ботиків попадаються, фармлять собі хайранги і потім ці аккаунти купляють. І там багато людей, котрі мають, ну, умовно, 300 слеш там тисячні ранги, ти їх ніколи ніде не бачив, а у них там level аккаунта взагалі мізерний, але вони грають на цьому рейтингу і руїнять ігри. Valve раніше банили смурф аккаунти, банили за це жорстко і обіцяли, що так будуть постійно робити, ну але Valve є Valve, чекаємо, як вони це зроблять вже, здається, рік пройшов чи щось таке. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.